Так, друзі, дуже багато питань було від людей щодо стратегії пошуку білого гриба. Ось, якихось секретів. <clears throat> Намагаюсь таки зніму коротеньке відео. Ось, перш за все, хочу вам сказати, що взагалі секретів ніяких немає. Є тактика, є стратегія, декілька слів скажу. Але якихось секретів, які би там гарантували вам мішок грибів, на жаль, немає. Якщо ми, якщо я порівнюю, наприклад, з рибалкою, да, ви там бачите перекат, ямку, вихід з ями, буде хижак, на перекаті буде хижак. Вранці, ввечері ви там його знайдете. Підіберете приманку, ви, ви його зловите. На озері десь, знаєте, там промаркерились, бачите, там тверде дно, кинули корма, рано чи пізно риба встане. То з грибами все, на жаль, не так просто. Є участки лісу, які взагалі ніколи нічого там не росте. Не то, що там немає грибів. Скоріше за все, грибнички там є, але там немає місць плодоношення. Ось ці місця плодоношення якимось чином визначити неможливо. Е, можна тільки їх натоптати, тільки тільки знайти самостійно і запам'ятати. По-іншому, ну ніяк, немає якихось там ознак. Там може, там, де дуже сильно волого, оце дуже сильно сухо, знайти місця, де ближче до води, де трішки більше води. Коли холодно, де більше листя, більше іголки. Не тому, що там не вистачає там грибнички, наприклад, той же ж вологи. Тому що під листям все-таки земля буде чуть вогкіша і її легше буде пробивати гіфами землю. І буде краще рости. Те ж саме і осінню. Воно буде, земля буде сама тепліша, і гіфи, якщо чиста земля, чи маленький слой листя, чи гілочок, гіфи верхні просто відморажуються, і він не росте. І буде рости там, де, в принципі, воно прикрито, ще трішки пригріває. Ось, по поводу, з приводу тактики і стратегії. Дивіться, виберіть для себе місце, якусь локацію дуже красиву, яка вам подобається, і де є гриб. І от, і починаєте її обсліду, обстежувати. Ось, за, за будь-якої можливості їдьте туди. Не їдьте там по, по, по всьому Києву, по всій області, де там сказали гриби, і ви поїхали збирати. Виберіть собі одну. Ось і починайте її досліджувати. Заїжджайте туди, дивитесь, де стали люди. Ідете за людьми. Дивитеся, там вони покопали, там де зрізали. Запам'ятали собі це місце. Дуже сильно поможуть нам люди з секти зрізальщиків грибів. Вони після себе дуже багато слідів залишають. Залишають зрізи, залишають стовпчики. Запам'ятайте це місце. Ось, їдете далі, опять люди стоять, опять ви пройшлися. Ви вивчили, йдете вже дивитися місця, де немає людей. Просто біжите, не ходіть, не топчіться, ви його не побачите. Маленько, якщо не знати, куди дивитися, ви його не побачите. Ось ви біжите, де більше плодове тіло, ви його побачите. Запам'ятали місце, запам'ятали місце, запам'ятали місце. На слідуючий раз ви приїжджаєте перший, так? Е, відносно швидко пробігайте місця, де люди вже ходили, ви знаєте, що там може бути гриб. Знаходите, де минулий раз бачили зрізи, знаходите білий гриб, все. Записуйте собі це місце в грибничку. Бистренько пройшли, все не збирайте. Десь маленько не побачите, це навіть хорошо. Люди приїхали, люди собі ходять, по чуть збирають, а ви вже в цей час поїхали вже далі собі збирати. Тобто бистренько пройшли, зрізали, зрізали, зрізали і пішли далі вивчати ліс. Ось рано чи пізно ви в своєму активі зберете дуже, дуже багато місць проростання гриба. То як, наприклад, в мене я їду там в Бучанський район, я вже його не шукаю, я вже знаю там, грубо говоря, там сто грибничок. Ось я просто зранку приїжджаю і кожну проглядаю.
Я вам це скажу так, що я п'ятнадцять років збираю, п'ятнадцять років при поганому рості вони ростуть завжди в одних тих самих місцях. Місця проростання грибниці в одних і тих самих місцях, під одним самим дубом, під одною тою самою сосною, під од... на одній тій самій поляні, друзі. Він нікуди не мігрує. Да, при масовому рості грибничка вона ж велика, вона може місця проростання своєї грибнички може вибрати інші, можуть бути, але це тільки період там активного росту. Якщо актив, не активний рост, але ріст є, будуть грибочки саме в цих грибничках. Ви повинні їх запам'ятати. Ось, якось так. Вивчили, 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 і вже у вас в активі будуть, ви приїхали в ліс, і ви вже собі ходите іменно по своїм грибничкам, збираєте гриби. Ось, друзі, якось так. Це в двох словах. Буває, не буває, а воно трішки навіть і складніше. Десь як буде час, в мене я е, зніму ще відео щодо там е, співдружності між білими грибами різних е, видів. Ось там боровик любить інші гриби, росте з ними іншими білими грибами, січати наоборот. Ось, а також запам'ятовуйте е, місця проростання. Да? Ну, не місця проростання, а як, наприклад, говорять, що гриб іде там в бу, там граб, змішаний з чимось. Тут питання не тільки граба, тут ще питання того, що ви повинні бачити колір цього гриба. І ви для себе запам'ятаєте, він йде світленький весь, схожий на січатий, але це не січатий. По суті, це е, білий ялинковий. І ви для себе вже в голові у вас буде, що я знаходив там, грубо говоря, в Бучанському районі плодоношення грибничок з таким грибом там, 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 там. І ви заїжджаєте в ліс, ви, обслі... ви обшукуєте не тільки місця, по суті, граба, а й інші місця. Це може бути, цей гриб може рости і в березі, може рости і в дубі, де завгодно він може рости. Але саме от такий колір. Тобто саме в цього підвиду білого гриба пішло плодоношення. Тобто ви повинні розлічати для себе гриби чітко види. Також ви повинні один гриб від, від другого відрізняти. Чому? Тому що люди часто літом збирають білий січатий. Ось, і осінню приїжджають, його немає. От грибів немає в лісі. Але проблема в чому? Проблема в тому, що, по-перше, білий січатий він не дружить з іншими білими грибами. Якщо десь сильно багато білого січатого, заражена повністю дубина ним, інший білий може бути десь по краям. Так, щоб вони впереміжку росли, цього не буде. Боровик, він толерантно відносить до всіх. Вони можуть з одних місць рости. Під одним деревом грибничка і боровика, і звичайного білого. То в білого січатого все набагато складніше, він не дуже дружить. Ну це окремо якось відео зніму, розкажу. Ось, якщо ви знаєте, що на цій локації він весь повністю заражений, заражена дубина білим січатим, ось, ви осінню можете вже не їхати, в вересні він пропадає, його немає. Все, ви шукаєте в інших місцях. Де ви пам'ятаєте, що бачили там білі там, з темно-коричневою шапкою, світлою коричневою шапкою, таке, друзі. Ось, і плюс ви ще повинні розуміти, ще одне слово скажу, що один, одна грибничка плодоносить не більше десяти днів в рік. Тобто це може бути як разова акція, тобто зараз десять днів плодоносить, ви десять днів ріжете, а може бути по, по два дні там через місяць. Тобто два дні зараз, два дні зараз, два дні там через там вересні. Тобто вона може там, в принципі, розтягнути своє плодоношення. Ви для себе повинні розуміти, якщо ви їдете, періодично збираєте гриби, І вони тут, тут в цього, в цього разу під цим дубом, цього разу чуть далі від цього дуба. Це не одна грибничка. Ось це декілька грибничок, які періодично плодоносять. Також ви для себе повинні визначити місця, де, де грибничок мало. І таке буває, у мене такі є. Коли ось ви приїхали, гриб є, ви його зібрали і все, і більш за рік там ніколи не появляється гриба. Ви теж повинні це розуміти, що коли ви в слідуючий раз приїжджаєте, ви там гриб застали в цій грибничці, ви його зрізали, все, туди можна вже більше не приходити. В теорії буває, я ж заскакую, є такі недалекі грибнички, де по одному, по два раз може кинути колись. Але масовий ріст буде тільки один раз на рік. І ви повинні для себе теж це визначати, коли там будуєте там, е, стратегію там, відвідування там, якогось лісу. Там. Е, вибираєте якісь там е, моменти, як, де, коли, куди заїжджати. Ви це повинні брати до уваги. Що перше ви об'їжджаєте місця, де ви знаєте, що там грибничка на грибнички і хороша плодоносить. Потім йде по місцям, де її менше. Раз застали все, можна туди більше не ходити. Якось так, друзі, все інше це тільки досвід. Гриб можна тільки натоптати. Якось визначити, де він росте, неможливо. Це ходите, ходите, ходите. І за, і за певний час у вас вже буде в активі купа грибничок в певній локації, і ви завжди будете з грибом. Якось отак. Бачите, друзі? О! О, краса! Все, друзі, гарного дня. До зустрічі в лісі, буде приємно вас бачити.